Бірюк Володимир Миколайович. Бірюк Володимир Миколайович народився тридцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у місті Глухові, де й пройшли його дитячі та юнацькі роки. Навчався у Глухівській загальноосвітній школі номер три. Будучи школярем, любив читати книжки, особливо фантастичні романи, та колекціонував комп'ютерні ігри. Ці захоплення свідчили про його цікавість до світу та жагу до нових знань. Володимир Миколайович здобув освіту електрогазозварника у Глухівському вищому професійному училищі. Працював у автопарку, пізніше у товаристві з обмеженою відповідальністю «Лінен оф Десна», де його працьовитість і надійність здобули повагу колег. З часом Володимир став працювати у Глухівській загальноосвітній школі номер три. Його доброта та професіоналізм були взірцем для тих, хто його оточував, а пам'ять про нього залишиться в серцях тих, хто його знав. Липень дві тисячі двадцять третього року став переломним моментом у житті Володимира Бірюка. Отримавши повістку, чоловік без вагань вирушив захищати свою країну. На фронті виконував обов'язки стрільця-помічника гранатометника. Його рішучість та готовність піти на фронт – свідчення справжнього патріотизму. Він знав, що захищає не лише свою землю, а й майбутнє своєї громади. Володимир був мужнім воїном, який цінував життя. Він пройшов шлях, сповнений відданості своїй батьківщині, ставши прикладом справжнього патріота. Володимир Миколайович загинув на Донеччині, біля селища Новодонецьке Волноваського району шостого грудня дві тисячі двадцять третього року. Із восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року вважався безвісти зниклим. Понад десять місяців рідні не могли провести свого загиблого захисника в останню путь. Церемонія прощання пройшла у рідному місті, де зібралися родичі, друзі, колеги, побратими та небайдужі громадяни, щоб вшанувати пам'ять та віддати шану його подвигам. Поховали Володимира Олександровича Бірюка дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на Веригінському кладовищі міста Глухова Сумської області. У героя залишилися батьки. Пам'ять про нього житиме в серцях усіх, хто його знав, і в спогадах про часи, коли він віддав своє життя за мир і свободу України. Герої не вмирають, вони залишаються з нами не тільки в згадках, а й стають мірилом наших вчинків та прагнень до кращого майбутнього. Вічна пам'ять герою. Назавжди п'ятдесят один. Назавжди в строю.